Доброго ранку, друзі, хто приєднався тільки зараз, це «Ранок надії». І наша перша розмова буде про те, як визначити підроблені гроші, несправжні гроші, на що звертати увагу, як бути пильними, щоб так нам не дали ті гроші, які взагалі не мають ніякої цінності, і грошима їх назвати не можна. В нашій студії Аліса Степанян, це фінансова консультантка, а також експертка банківської справи, ще й керуюча відділенням №21 ПУМБ в місті Києві. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Дякую велике, що ви мене запросили на цю передачу, тим паче на таку тему.
Досить важлива тема, тому що, на жаль, українці в тих чи інших випадках страждають від якихось фінансових афер, і ми говорили вже багато і про ті афери, які шахрайство трапляються в мережі, через навіть там банківські перекази, але ніхто не відміняв старі добрі паперові гроші, так, і от як сьогодні зазначала Каріна, буває, що ти сунеш в термінал гроші, а він їх вертає тобі, і в тебе зразу думка: напевно, якісь пальоні гроші. Власне, давайте з вами розбиратися, чому, в принципі, є в обігу і використовують підроблені гроші.
Ну, підроблені гроші використовують шахраї для того, щоб збагатитися. Але це незаконно і це карається законом.
Угу.
Законом.
Ну, це ж не просто вони, ну, десь там в себе вдома на принтері надрукували, це ж все одно досить професійно робиться. Можливо, ви знаєте якісь факти цікаві про цей напрямок.
<laughs> Можливо, знаєте, як робляться, да?
Ну, взагалі я скажу зі свого опиту, що дуже зараз часто наші касири в банках зустрічаються з підробними грошима. Ну, раніше такого не було. І клієнти, які їх приносять, вони не завжди розуміють, що це підробні кошти і звідки вони в них взялись, де їх підсунули. Тому ми їх вилучаємо, відправляємо в Національний банк, це безкоштовно на дослідження. Но якщо там, наприклад, більше 10 купюр, то це вже викликається поліція і на місці розбирається, задаються питання, звідки ці кошти.
Угу. Знаєте, у мене була колись історія, я ще був підлітком, і, знаєте, продавалися такі сувенірні гроші. І я пам'ятаю, в якомусь канцелярському магазині жіночка купує там якісь крупні купюри, оці підроблені, і доларову купюру, якусь там $100. І кажуть, а на що вам? Покладу в гаманець, хай люди думають, що в мене є гроші. <laughs> Ну, це до того, що люди інколи навіть просто жартома, так, але ми бачимо, що насправді справа серйозна. Які ознаки можуть вказувати на те, що гроші є підробленими? От все, що ми знаємо, наприклад, ще з дитинства, це там дивимось водяні знаки якісь і так далі.
Ну, перше, ми повинні звертати увагу на папер. Він повинен бути якісним, він повинен хрумтіти, він повинен бути, ну, якісніше, ніж папер наш офісний.
Колір ми повинні звертати на колір, повинні звертати увагу на водяний знак, голограму, на ребристі написи.
Угу.
Угу.
Це все ми повинні оглядати.
А взагалі я чув версію про те, що українська гривня, як валюта, як купюри, вона одна з досить захищених у світі. Як ви скажете?
Ну, я теж так вважаю.
Тобто якісні гроші в нас.
Так, якісно.
Ви якось показували на купюрі. Можете показати, як тут, от як перевіряється це?
Так. Ми обов'язково, якщо ми десь там в магазині, да, отримуємо готівку і ми не впевнені в якості, якщо у нас є така ж купюра, то ми дістаємо купюру і порівнюємо, тому що колір може відрізнятися.
Угу. Порівнюємо.
Ми порівнюємо, ну, ми купюру, яку ми отримали, на дотик перевіряємо, там, де номінал, він рельєфний.
Угу. Угу.
Далі
Так,
Угу, це зображення, так.
зображення рельєфне, так.
зображення теж рельєф.
Далі є знаки для людей, які не мають зору. Вони при дотику вони розуміють, яка це купюра. Обов'язково на оригіналі це є. Ми звертаємо увагу на водний знак, да, дивимося. У нас портрет просвічується. Обов'язково стрічка. Не просто стрічка, на стрічки ми дивимося номінал. Якщо це 500 гривень, то тут 500, якщо 100 гривень, то 100, гривня і герб. Тому ми обов'язково, є ще купюри з голограмами. Ми також дивимося, що була якісна голограма. Ну, це те, що ми можемо на дотик, і те, що ми можемо
Самостійно зробити, так.
самостійно, да, переглянути.
Угу. Дуже цікаво.
А зазвичай, от якщо підроблені гроші, то чого немає? От що перше завжди кидається в очі?
Немає рельєфу.
Угу.
Ну, це взагалі підробку іноді дуже складно виявити, тому що є яка ступінь підробки.
Угу.
Буває така підробка, що тільки зможе там детектор
Угу.
виявити. Ви просто отак от взявши в руки, ви не зможете виявити.
Ого.
Угу.
Ну, ми зустрічались з такими підробками. Тому краще, якщо у вас якась угода, взагалі переходити на безготівкові розрахунки, але якщо немає такої змоги, да, там буває таке частково безготівкове, частково необхідна
Угу.
Готівка. Угу.
готівка, так, то якщо є сумніви, І взагалі, щоб уникнути цих ризиків, я вам раджу звернутися до фінансової установи. В будь-яких банках зараз роблять цю перевірку. Ну, у нас також можете звернутися до нашого відділення.
Це безкоштовно, можна прийти і попросити, перегляньте, будь ласка, чи мої купюри справжні.
Гривня там взагалі дуже така символічна ціна, а долари – це 2 гривні купюра.
Ага.
Але якщо там, ну, це не насправді там, ну, 1000 гривень, ну, скільки там це купюр,
Велика сума.
Угу.
то невелика сума, але ви спокійні, що все.
Угу, так, якщо якась угода в готівці, то це буде значно ефективніше, та і в принципі.
Ви звертаєтесь до банку, вам надають спеціальну кімнату для переговорів, ви потім йдете до каси, вам ці кошти всі перевіряють, і далі ви там, якщо ви їх поповнюєте на картку, то взагалі можна, ну, безкоштовно перевірити і поповнити картку. Або якщо ви хочете цю готівку забрати, то тоді ви вже сплачуєте, да, комісію.
Оплачуєте цю послугу. А питання таке, як, власне, в банках перевіряють? Це є якісь спеціальні прилади, так, які вже, тому що ви казали, що, в принципі, навіть інколи на дотик і на аналіз можна не дізнатися.
Так, в банку в першу чергу касир, коли отримує кошти, він дивиться, все ж таки, це тактильно, це ну, дивиться, да, на цю купюру, те, що я вам сказала, далі є детектор, який просвічує купюру.
Угу. Угу.
І якщо вона підробна, то вона там колір змінює.
Угу.
Так, і на машинці, яка рахує, там також встановлений детектор, який ну, обирає, якщо купюра підробна, вона її не ну, так.
Не проходить. Угу.
Угу. А взагалі, ми ж ці прилади бачимо і в супермаркетах, магазинах, тобто, да, коли ми бере касир в гроші, вона завжди десь там щось.
До речі, дуже часто так бачу, що вони
Так.
Це воно, так?
перевіряють. Так.
Так, да, так.
Дуже цікаво. Взагалі, ми можемо бути впевнені, якщо ми, наприклад, скупуємося в якихось великих магазинах, тобто супермаркетах, що нам не видадуть гроші підробні. Тобто вони же все, що вони кладуть собі в касу, воно ж проходить ці перевірки. Тобто ми можемо бути досить впевнені, якщо ми в супермаркеті скупилися.
Якщо є детектор, то можемо бути впевнені, але це все ж таки людський фактор. Ми ж не знаємо, може там велика черга, касир поспішає, там, або там не працює цей детектор.
Угу.
Ну, це багато закладів, ну, багато магазинів, ринки, наприклад, да, там нема таких детекторів.
Угу.
Тому треба все ж таки звертати, ну, тому треба пильно дивитись. Все ж таки ви відповідаєте за ті кошти, які ви взяли.
Угу.
І навіть в банку, коли вам видають кошти, ви можете відмовитись. Наприклад, вам не подобається купюра, там, вона зношена якась, там, чи там, ви можете відмовитись і вам замінять, але це треба одразу на касі робити. Якщо ви взяли кошти, відійшли, там, і в магазині точно так же ви можете взяти, вам не сподобалось, одразу поверніть, вам там камери вам повинні повернути.
Відійшли.
Тому якщо ви відійшли, ну, багато буває таких випадків, коли повертаються, щось там десь не прийняли в іншому місці, або приходять, наприклад, також там кажуть, що та я тільки взяв ці купюри там десь, як ви можете не прийняти. Ну, тому ви самі відповідаєте.
Угу. Ну, правильно кажуть, що перевіряйте гроші, не відходячи від каси, так, щоб одразу, якщо є якісь підозри, краще перестрахуватися.
Так.
Я от ще думаю, чи може спрацювати, ну, як мені от здалося, що досить може бути корисний лайфхак, якщо, наприклад, ми отримуємо решту з великої купюри, буде краще, якщо ми отримуємо більш дрібнішими, ніж, наприклад, нам видадуть там п'ятисотками і там крупними купюрами. Тобто, якщо у нас буде більше дрібних грошей, менше ж вірогідність того, що ми попадемося на велику суму на підроблені гроші.
Ну, може, і менше, але це ж ну, незручно. Краще там мати досвід і перевірити, або там, да, можна попросити на картку перерахувати ці кошти. Ну, я так вважаю.
Угу.
Так.
Якщо є сумнів.
Угу. А є якесь, так, можливо, не знаю, статистика, якась відомість, де найпоширеніше використання підроблених грошей?
Якщо є сумнів, ну, це ринки, це авторинки. Дуже от часто у нас нещодавно клієнт прийшов здавати кошти в касу, а йому за авто розрахувались підробними грошима і прийшлось викликати поліцію і це все з'ясовуватись.
Ого.
Тому в таких випадках 100% треба робити перевірку. Це там аптеки, це, ну, магазини, де нема детекторів, де великий обсяг купюр, де не спеціально навіть касир, ну, може, там, продавець, ну, може не побачити, що там якась купюра.
Угу. Ну так, так.
Угу. А взагалі, ось ця історія з підробленими грошима, це шкода безпосередньо людині, фізичній особі, яка отримала і попала на гроші. Чи це більш глобальна історія, і це впливає якось на економіку України, те, що в обігу є підроблені гроші?
По-перше, і для людини це неприємна ситуація, тому що ці кошти вона вже використати не зможе. Ці кошти, якщо вона прийшла до фінансової установи, вони вилучаються. Ну, і тому, да, ти біднієш на ці кошти. Нікому це не буде
Угу.
приємно.
Угу.
А взагалі це може призвести для країни, якщо багато буде таких коштів, до знецінення гривні, до штучної інфляції, ну і що призведе до економічної кризи. Це взагалі дуже страшно.
Угу. А які, от, можливо, ще поради ви можете дати, окрім людей, які, ну, наприклад, я як клієнт, так, що мені там видають там гроші і так далі, можу ризикувати, ми вже почули. А які поради, наприклад, ви можете дати тим, хто от, працює на базарі? От є багато літніх людей або просто от людей, які там щось виростили на городині, привезли в місто, продають. Як себе убезпечити, щоб не розрахувалися на тому самому ринку зі мною підробленими коштами?
Це тільки перевіряти тактильно, якщо вам надають гроші, ну, тим, хто продає, да, ці там бабушки, так, тільки перевіряти. А якщо ти ФОП, то взагалі можна вже зробити собі термінал. Це дуже зараз поширено, навіть через телефон.
Угу.
Навіть якщо людина, яка щось продає, а ми ж хочемо все ж таки перейти вже до офіційних, да, коштів, щоб ми могли підтверджувати свій фінансовий стан.
Угу.
Тому навіть будь-хто, хто щось продає, краще собі відкрити ФОП і зробити розрахунки по безготівковим
Угу.
Угу.
Так, до речі, я не знаю, як в інших містах, але от в Києві офіційні ринки, які є, там вони не сталі, що там кожен день.
якимось каналам.
Ну, я знаю, наприклад, на Львівській площі там щотижня приїжджає ринок, і там кожен продавець має картку, ти можеш розрахуватися на карту, і це дуже зручно, тому що там раніше, пам'ятаю, такого, це рідкість. У якогось продавця є, у когось немає.
Навіть телефон, да? Навіть якщо не термінал, зараз в телефоні термінал.
Так, можна просто прикласти.
Також ти...
Або просто хоча б номер, так, карти.
Так навіть QR-коди, там от я бачу, що люди чіпляють, знаходять вихід.
Так.
Ну, в принципі, хто хоче іти за технологіями, так.
Так. Зараз вже дуже це популярно, так.
Які взагалі є кримінальні санкції, які передбачені за ось такі порушення, виготовлення і розповсюдження підроблених грошей?
Ну, це злочин. І так, за це, якщо за це несеться кримінальна відповідальність.
Відповідальність, так.
В Україні це може бути від штрафу. Якщо ми кажемо про звільнення волі, то це від 2 років до пожиттєво.
Угу.
Ну, і це визначає суд, там обсяги, да, цих підробних грошей, це все вже органи суду буде визначати.
Угу. Так, ще маєш питання?
Та, мабуть.
Я маю питання тільки про валюту. Дуже часто у нас люди грішать, напевно, не буду казати грішать, просто, ну, трапляється так, що ми з погонею, так, за вигідним курсом валюти йдемо купляти в якісь обмінники, які десь там знаходяться в сірій зоні. І як нам бути впевненими, що обмінник, в якому ми придбали валюту, долар чи євро, теж нас не надурив, що там все окей? На що звернути увагу в обміннику?
Ви повинні звернути увагу, як касир вам рахує ці кошти, і вона через рахувальну машинку пропускає ці кошти, яка вже перевіряє на, ну, купюри.
Угу. Угу.
Угу.
Тобто, якщо немає рахувальної машини, краще піти.
Тому ви повинні ні в якому разі краще звернутися до банку. Ще хочу запропонувати до нас звернутися. У нас завжди є валюта в касі. Це наш такий от плюс великий.
Угу.
О, це добре.
Ще такі моменти, наостанок, він же не про підроблені гроші, а про те, що часто люди зберігають там у валюті, можливо, не тільки це долар, євро, а й інші якісь. І може бути таке, що з часом втрачається цінність купюри через те, що якийсь рік вже не приймається в обмінниках. От тут треба також звертати увагу на те, що якийсь час якісь гроші можуть втратити свою цінність.
Ну, це зробили спеціально, щоб заробляти на комісіях, тому що наш банк приймає будь-який долар будь-якого року.
Угу.
Головне, щоб він був в гарному стані.
Угу.
Угу.
Тому якщо у вас десь не приймають, то приходьте до нас.
Угу.
<laughs> О, дуже хороша порада.
Я просто якось чеські гроші, у мене якісь були з старих поїздок. Думаю, чому вони в мене лежать, піду їх здам.
Чеські.
А там якийсь рік і виявляється, вже все. <laughs> Я така дочекалась.
Ну, я саме за долар вам кажу саме, тому що, ну, нещодавно ж був такий ажіотаж, всі міняли 2006 рік на новий, там колір комусь не подобається.
Так. Так. Угу.
Але насправді це все кошти, і вони всі мають цінність.
Угу. Не втрачаю. Угу.
Так, якщо це там зношена купюра, то тоді ви, якщо хочете нову купюру, то за комісію можна це зробити і обміняти купюру.
Угу. Так, ми бачимо, що в деяких обмінниках, наприклад, там різна ціна встановлюється на різний рік купюр, що якщо дуже стара купюра, то просто приймуть дешевше.
Це все бізнес.
Ну, от бачите, тому порада: звертайтеся взагалі за будь-якими фінансовими операціями до офіційних банків. От банк, в якому працює наша гостя, пані Аліса, і в принципі, банки, які є у нас, великі банки. Я думаю, що це вже настільки доступна функція для усього населення України, що, ну, не користуватися цим, ну, напевно, собі гірше, собі дорожче. Ми почули історії, які трапляються, коли люди Вдаються до таких не дуже контрольованих моментів грошообміну. Тому ми вам дуже дякуємо за ці поради, які ви нам дали сьогодні.
І вам дякую.
Ми сподіваємося, що ось це буде частиною фінансової грамотності для усіх нас, дорогі друзі, і для нас, і для вас, безпосередньо для того, щоб слідкувати за своїми грошима, бути забезпеченими, убезпеченими і не попадатися на шахраїв і підроблені гроші. Нагадаємо, що з нами сьогодні Аліса Степанян, фінансова консультантка, експерта банківської справи і керуюча відділенням ПУМБ у місті Київ. Дякуємо вам.
Вам дякую. Звертайтесь особисто, якщо будуть якісь питання.
Отак.
З радістю.
Домовилися, дорогі друзі, невеличка пауза, скоро повернемось.